Запорізька Січ за свою історію руйнувалась кілька разів. Загалом існувало вісім січей, які змінювали місце розташування через військові загрози або політичні обставини. 1557 рік. Мала Хортиця, перша січ, збудована князем Дмитром Вишневецьким, була зруйнована кримськими татарами за наказом Османської імперії. У 1593 році Томаківська Січ була розорена татарами та поляками. 1638 рік. Базавлуцька Січ знищена після придушення повстання під проводом Павлюка і Острянина. Польська влада тимчасово ліквідувала автономію козаків. Микитинська Січ у 1652 році занепала після перенесення центру козацтва на Чортомлик. Після підтримки Івана Мазепи шведів і Полтавської битви у 1709 році була зруйнована Чортомлицька Січ за наказом Петра І. У 1711 році Кам'янська Січ була знищена російськими військами під час переслідування козаків, які переселились в Олешки. Олешківська Січ у 1734 році занепала, коли козаки повернулися під протекторат Російської імперії. У 1775 році Нова Підпільнецька Січ була остаточно ліквідована російською армією за наказом Катерини II. Це і стало кінцем Запорізької Січі. Запорізька Січ знищувалась щонайменше вісім разів, але кожного разу козаки відновлювали її, демонструючи свою незламність. Остаточне знищення 1775 року стало кінцем епохи козацької вольниці.